Всім привітики моїм дорогим друзям! І сьогодні у школі моє домашнє завдання було зробити ляпкографію. І зараз я вам покажу, ось так вона виглядає. І для цього нам знадобиться фарба, бажано гуаш, пензлики, волога серветка для того, щоб витирати пензлики, та склянка води. І ляпкографію ми будемо робити на білому папері, бажано формата 4. Ну що ж, розпочинаємо процес ляпкографії. Я вже вибрала кольори фарб та їх відкрила. Тепер розпочинаємо роботу. Беремо пензлик та вмокуємо в фарбу. І ось такими от ляпками наносимо на аркуш паперу. Ось таке дерево вийшло у моєї мами. Вау! Тут вийшла у нас така ялинка ніби. Ну. Ось такі картини ляпкографій ми зробили сьогодні. А ви б хотіли мати у себе у школі предмет ляпкографія? Напишіть в коментарях.